Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную вам подивитись таро прогноз з 2 по 8 вже грудня. Дивимось ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання, фінанси і порада для вас. Сьогодні буде три варіанти, не по колоді, не на кожен варіант своя колода, да, а от колода на одне запитання. Да, ось так. Перший варіант – ваш настрій. Другий варіант – ваш настрій, так. Напишіть, до речі, будь ласка, мені в коментарях, <laughs> як вам моє інтро. Ось ця заставочка на початку відео, це мені зробила моя доця. Їй 9 років. І вона дуже старалась, заробляла <laughs> гроші. Я їй передам, розкажу. Можливо, вона сяде почитає, да? Я думаю, що їй буде дуже цікаво і приємно дізнатися. Сподобалось, не сподобалось. Так, особисте життя. Дивимося для вас. Романтичне таро дає відповідь на запитання особистого життя. Я вам всім дуже сильно вдячна за підтримку, за те, що ви зі мною, за те, що ви в мене такі розумні, багато чого розумієте самі. Да? Аудиторія така в мене дуже класна, свідома зібралась. Рідко хтось якісь зауваження такі робить. Ну, видно, що це, не, так би мовити, не наші люди. Так. Робота, кар'єра, навчання. Дивимось, що тут буде у вас. Так, я хочу... У мене є три рівні спонсорства. Всім, до речі, спонсорам велике дякую. Є просто підтримка каналу, є підтримка каналу плюс ранній доступ до відео довгих. І є ексклюзивні відео. Я ще туди нічого не залила, але хочу туди заливати саме якісь такі ритуали, підказки, чистки і так далі. Ось такий контент. Я думаю, думала, думала, що ж туди зробити. І хочу щось таке зробити. Так. Фінанси для вас. Ух! Фінанси, карти поскакали, фінанси для вас.
До речі, ви можете в коментарях написати, взагалі в коментарях пишіть якісь ваші побажання, мені завжди цікаво. І щодо ексклюзивних відео, можливо, у вас є якісь прохання, ідеї, щось вас зацікавить. Десь ви мені підкинете якусь ідею, да, що було би для вас цікаво. Я думаю, що от такі от всяка допомога у вигляді підказок, ритуальчиків, чисток там було б добре. Але ви ще мені теж напишіть, будь ласка. Так, дивимось. Перший, другий, третій варіант. Кому треба на паузу подумати, да? Ставте на паузу. В описі я залишу тайм-коди. Як завжди, в описі ви знайдете на багатоваріантні розклади тайм-коди. Так, ну що, одинички. Дивимось, що тут у вас. Ваш настрій. Ваш настрій, одинички. Що ж таке? Знаєте, я вам так скажу, що тут по настрою. Ніби все непогано в житті, да? Ну от тиждень, по крайній мірі, такий ніби непоганий, але він трошечки самотній. Три карти такі, да, де ви один чи одна, і ви ніби як мрієте про щось, про теплий дім, да, про затишок, про компанію якусь. От ніби все непогано, але цей тиждень таке трошечки відчуття у вас того, що хочеться розділити з кимось щастя чи якісь переживання, але трошки одиноко. Ух ти, не можу достати. <laughs> Давайте так зробимо, дивимося. Особисте життя для вас. Знаєте, тут я би так сказала по картам. Я буду казати, мужчина і жінка, що тут зображають, так? А ви будете просто на себе приміряти. Якщо ви чоловік, ви дивитесь як чоловік, якщо жінка, то ви дивитесь як жінка. Тут така ситуація, тут жінка хоче, щоб на неї звернув увагу чоловік. Вона вже не дуже розуміє навіть, як це можливо там проявити, що сказати. Мужчина весь в якихось своїх заботах, переживаннях. Двійка кубків тут навіть така, да? Кожен п'є з свого колодця, кожен має якесь своє життя. І ніби на цьому тижні жінці захочеться уваги. Мужчина буде придивлятись, давати цю увагу чи ні. Також тут що може ще програватися? Що у вас можуть бути якісь розмови, плани на якусь покупку, якщо ви в парі, так? Можуть бути розбіжності. І вирішує тут явно чоловік, так? Якщо ви не в парі, ви в пошуках. Ви знаєте, тут ні чоловік, ні жінка, я не бачу, щоб знайшли прям конкретну пару. Придивлятися є до чого, якісь знайомства можуть бути, да? Може, Хтось просто вас зацікавить, але поки що на цьому тижні я не бачу тут, щоб щось складалася, якась пара. Ось так. Так, давайте дивитись кар'єра, робота, навчання. Що тут карти покажуть у нас. Ну, тут однозначно іде якийсь прогрес. Хто в пошуках роботи, ви можете знайти. Хто вже працює, ви тут зможете на цьому тижні робити якусь одноманітну таку, да, роботу, як так би мовити, одинакові якісь рухи, да, одинакова якась робота, яка веде вас до успіху. Ніби тут така навіть і підказка, я би сказала, в цьому є, що робіть одне й те саме, не звертайтесь з цього шляху і ви доб'єтесь результату. От вам ніби треба, от, да, от як капелька в одне місце кап, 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 капати, щоб добитись тої дирочки, да, того прориву. Потім як прорветься все. Ось так. Ну, на цьому тижні йде от на майбутнє, да, результат. От ваші оці труди, що ви будете робити, оці такі одинакові якісь рухи, да, одинакова якась праця, вона вас приведе до результату в майбутньому. От ніби цей тиждень от потрібно прям робити щось таке одноманітне. Не знаю, що це, <laughs> але щось в такому дусі. Ну і перспектива тут на майбутнє іде хороша. Також тут якесь таке разнообразие ви будете бачити, да? От ніби вам треба цей тиждень, не знаю, там щось порахувати, якщо, наприклад, ви бухгалтер, да? Звітність якусь зробити, і вже ви будете знати, що ви цього тижня завершаєте, і це кінець, да? Це якийсь результат, що ви доробили до кінця. Ну, на роботі все добре. Хто сам на себе працює, у вас є клієнти, є замовлення, якісь договори, да, все іде, все рухається, не зупиняється. От одноманітне отаке, да, одноманітний якийсь рух ви робите, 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 робите. І, до речі, це так, як от взяти, наприклад, да, як моя робота відео знімати, як блогера YouTube. Кожен день, кожен день я маю знімати відео для вас, для того, щоб в мене був якийсь результат, для того, щоб були перегляди, для того, щоб у мене були глядачі і так далі. Да? Тобто я це роблю кожен день для того, щоб це принесло результат. Це я вам наводжу до прикладу, щоб ви на себе могли це приміряти. Да? От у вас те саме на цьому тижні буде. Але результат тут теж я бачу по картам. На перспективу це дасть вам, да, в перспективі якісь зрушення хороші. Фінанси.
Угу. Королева Пентаклів тут і тут. От є якийсь тут спор фінансовий, да, в особистому житті, який я говорила. Якщо ви в пошуках, ну все одно з кимось як ніби спор фінансовий ви вирішуєте. Трійка мечів – це от різні думки, різні погляди. І двійка мечів говорить, що не чують один одного люди. От по фінансам цього тижня, дивіться, королева Пентаклів показує, що фінанси є 100%, але ніби є якісь от такі недосказаності і спори за ці фінанси, як їх потратити, що купити, можливо, конфлікт. Дивіться, взяла класичну колоду на пораду, і тут теж трійка мечів на дні. От фінансові якісь розборки у вас цього тижня, непорозуміння. Не знаю, можливо, там заплатили раз, списало два чи три, там треба розбиратись, неприємно, да? Або хочете щось купити, ви одне, ваш партнер інше, да? Там акцію ви одну побачили, а там якусь іншу. Ну, от такі от розбіжності. Но гроші точно є. Звісно, по цим картам треба було почекати цей тиждень, не приймати ще рішення. Так, давайте пораду для вас, одинички, пораду для вас. На тиждень, да, туз кубків. Насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь якимось моментом. Знайдіть цю насолоду. Наповнюйте себе якимись емоціями. Навіть якщо у вас така ситуація виникла, да, де ви трошечки відчуваєте себе самотніми, не знаю, почитайте щось, подивіться якийсь фільм і так далі. Знайдіть щось прекрасне в цьому. Наповніться цим. Це, якби, знаєте, я ж кажу, все у вас в цьому тижні як затравочка на майбутнє іде. І для того, щоб майбутнє було хороше, вам треба наповнити себе чимось таким хорошим, приємним. Порада насолоджуватись, відчувати. І туз – це теж одинична карта, да? Насолоджуйтесь, якщо, ну, от ви наодинці цього тижня, собою вчіться це робити. Це неймовірне відчуття, якщо ви це навчитесь робити. Да? Тут така порада для вас. Так. Нехай тиждень для вас програється якнайкраще. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте реакцію. А я переходжу до другого варіанту. Так, двічки, я вас вітаю. Давайте дивитися, що тут вас чекає, ваш настрій на наступний тиждень. Що тут у нас карти покажуть? Знаєте, таке ніби ви чимось загорілись, дуже вам щось сподобалось, і ви будь-що це зробите. Ось такий настрій. От я ж побачив ціль, в мене є якась ідея, і все, я вже ним цим ідеєю наповнююсь і не зупинюсь. Десятка жезлів, да, я буду нести до кінця цю свою ідею. Треба вона комусь чи не треба вона комусь, а мені треба, да, мені цікаво. Можливо, якісь нові навички, нові якісь враження.
Будете отримувати, да, і багато. І самі собі можете шукати якихось трохи приключень на голову. Ну, зараз глянемо, де це програється. Так, особисте життя. Що ж так не можу, ці карти тоненькі, чи що зацепить? Особисте життя. Ой, ну тут все добре. Вас помічають. Дивіться, як, знову ж таки, я кажу, зараз буду говорити про жінку і про чоловіка. А ви на себе приміряєте ролі. Якщо ви жінка, дивіться, вас помічають. Мужчини прям хлопають вам, да, ви дуже красива, можливо, якась зміна в зовнішності буде відбуватися, або такий внутрішній стан. Якесь таке поєднання. Бачите, хтось за вами наблюдає, хтось хоче вам помішати в цьому коханні. От хтось як заглядає, хтось як заздрить. Та? От ви цього тижня, якщо ви жінка, да, ви будете блістати, і хтось буде вам заздрити. Ну, якщо ви самотні, то ви можете зустріти цього тижня, ну, по крайній мірі, на короткий роман так ось так точно, да? Не можу сказати вже про майбутнє, але от щось таке шалене, пристрасне може виникнути і в чоловіків, і в жінок. А от карта зірка показує, що ті, хто вже давно в парі, у вас якийсь новий віток може бути, хто на відстані, ви якось вчитесь підтримувати свої стосунки. Ця карта показує, що є якесь майбутнє, да? Що ви рухаєтесь вперед. Спокійно, виважено рухаєтесь вперед. Хто тут, до речі, там, наприклад, був в якомусь конфлікті, ви примиритесь. Для парних дуже добре. Якась, знаєте, така пристрасть заново, що аж кажу, аж заздрять. Для тих, хто не в парі, ну, у вас можуть такі от бути ситуації. Можете познайомитись, ну, якби на цього партнера, да, на цю особу претендуєте не тільки ви, хтось ще заглядається. І якби такі короткі якісь зустрічі можуть бути, знаки уваги можуть бути короткі, але поки що я не бачу тут, ну, зірка показує якусь надію, але ще не підтверджено вона нічим. Да. Це тільки якесь таке знайомство, приємне, яскраве і в той же час трошки небезпечне. Ось так, ну, в плані того, що неспокійне, да, що є ще тут хтось. Так, давайте дивитись. Кар'єра, робота, навчання. Нове, дивіться, да, завершається щось по десятці мечів, і по тузу щось зразу нове починається. Хтось може з роботи на роботу переходити, хтось, хто в пошуку, однозначно можна на цьому тижні знайти роботу, хто навчається, да, якось теж себе прорекомендувати, заявляти, виступати. Вас будуть чути, вас буде видно, хто сам на себе, да, можуть приходити нові клієнти, не повертатися старі, да, а от нові. Ви можете якось розширяти там свої Заявки про себе в плані там якусь рекламу замовляти, там, чи сарафанне радіо, да, от працювати добре, по вас будуть говорити. <coughs> Перепрошую, <coughs> хто працює давно вже, не, ну, чи не давно працює на роботі, не збирається ніде переходити, то тут якийсь виступ вас чекає, чи ви якісь документи будете робити, щось нове, можливо, пропозиція якась прозвучить, там, що про підвищення, чи просто там, що треба десь себе показати, реалізувати. Ну тут однозначно щось, що ви не робили раніше по дурню, да? Новий етап, нові можливості. Причому тут десятка мечів завжди показує, що от завершається складний етап, да? Темна ніч завершається, а блазень якраз показує світанок, і починається новий день. І починається щось нове, новий цикл в роботі, де ви про себе яскраво заявляєте. Ось так. Хтось може ще, до речі, тут проходити якісь навчання по цим картам, там якісь курси і так далі. Так, дивимось. По фінансам як програється у вас? Фінанси хорошо карти показують. Можуть бути якісь покупки в дом, гроші точно по четвірці жезлів, да, поток відкритий, гроші проходять. І ви тут сумніваєтесь, да, дивіться, королева мечів і туз кубків. Як ці гроші тратити? Кудись тяне по душі, а тут по логіки або що треба, або, наприклад, треба зупинитись, да, от ви будете якось так себе стримувати, купувати по королеві мечів тільки необхідне, або відмовлятися взагалі від покупок. От таке може бути терзання трошки, да? Качелі такі внутрішні гойдалки. Але четвірка жезлів показує, що гроші йдуть, потік відкритий, подарунки можуть бути. Ось так. І для вас давайте подивимось пораду. На класиці порада для вас. Четвірка мечів. Да? Робіть все продумавши. Не спішіть. От вам в особистому житті можуть голову кружити. По настрою, я казала, да? Хочу, не можу, все, буду з штанів випригувати. А четвірка мечів показує, все робіть з холодним розумом, все робіть обдумавши. От і навіть покупки ці, да, можуть бути такі імпульсивні. А королева мечів тут випадає головою, головою треба думати, да? Не спішити. І от четвірка мечів теж про це. От три рази подумати хоча б, да, щоб на четвертий раз відрізати. Все треба спочатку в голові покрутити, не спішити приймати ніякі рішення. Ось такий тиждень для вас, двічки, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть свої враження, залишайте реакції на відео. Нехай тиждень у вас програється якнайкраще для вас. А я переходжу до трієчок. Трієчки, вітаю вас. Давайте дивитися, як пройде ваш тиждень, який буде у вас настрій.
Ви знаєте, тут ніби ви якось будете чистити своє пространство від людей непотрібних. Гардероб, можливо, тут поміняєте. Бачите, так, да? Тут приміряють нове щось, будете купувати, старе викидати. Ну, настрій такий, щось поміняти. Ніби ви не хочете тягнути за собою вперед щось з минулого. От, знаєте, почистити простір, почистити від людей, почистити від бруду, почистити енергетику, може, в когось програється, да, що ви будете робити якісь чистки, але от такий настрій. Так, давайте подивимося, де може програтись особисте життя для вас. Яка тут королева жезлів. Так, буду говорити і про жінок, і про чоловіків, а ви на себе приміряйте, якщо ви чоловік, да, чоловіча роль, якщо жінка, то жіноча. Ну що тут? Трійка мечів показує, що дама тут може приймати знаки уваги від чоловіків, а в чоловіків може бути боротьба за цю даму, особливо, якщо це нове знайомство, то тут жінка буде якось вибирати, якось думати, кого обрати, да, от вибір між партнерами. Якщо ви чоловіки, то ви можете тут боротися, два чоловіка за одну жінку можуть боротись. Може бути просто якась неприємна ситуація, там познайомилися, жінка виявилася одружена. Да, ось так може програватись. Туз пентаклів показує, що все-таки шанс якийсь є. Да, що шанс якийсь є, але він іде через якісь болючі моменти. От такі от, да, що комусь буде боляче, людей більше, ніж двоє. Якщо ви в парі вже, да, все, то тут може програватись прям впряму, да, що якийсь ухажор, там, боротьба і так далі, а може програватись як різні думки, да, і мужчина веде себе по-різному. І жінка не знає, що від нього чекати, де він справжній, де не справжній, як з ним себе поводити, якісь непримиримі якісь можуть бути конфлікти. Також ще може програватися, що чоловік десь далеко, а жінка сидить жде. Може так програватися, і вона не знає, що з ним. Переживає за нього. Може бути так. Давайте дивитись далі. Кар'єра, робота, навчання.
Так, тут якісь зміни кардинальні випадають. Вам прийдеться набратися якоїсь сил та терпіння. Знаєте, от я би сказала, по цим картам багато роботи, багато, ви не встигаєте, у вас якийсь дедлайн, да? Ось так. Багато замовлень, багато накидали руководство. Хто там в пошуках, да, вам можуть запропонувати, виходь сьогодні після обіду, грубо говоря, да, або ввечері подзвонили, завтра вийдеш, буде твоя робота, не вийдеш, не буде. А ви собі ще там планували, не знаю, дитя в садик записати там і так далі. <laughs> Ну, ви типу шукали роботу, але ще не такі були готові, щоб це вже в секунді робити. А тут якийсь дедлайн, тут якась спешка, да? Давай бігом, давай бігом, виходь, працюй. Хто працює, то от у вас буде багато роботи, ви щось ніби не встигаєте. Хто хоче міняти теж роботу, да, буде якийсь швидкий дуже перехід, і вам треба буде дуже швидко реагувати, ви не будете трошечки розуміти, де і як. Але, ось знаєте, я скажу тут по вісімці пентаклів, чи це робота, чи навчання, ви якось себе завдяки цьому дедлайну вдосконалите. Якщо б ви тут запитували по цим картам, чи варто так швидко, да, прийшла така пропозиція братися з нею, то однозначно так. Навіть якщо тут і башня, і все, і ви не встигаєте, але все одно тут принесе хороший досвід. Ви отримаєте якийсь досвід, який вам пригодиться в майбутньому. Так що от так. Роботи багато. Особливо добре для тих, хто сам на себе працює, от самозайняті, да, бізнесмени і так далі. Фінанси. Фінанси йдуть. Я би сказала, що тут якийсь такий, знаєте, поток от чуть-чуть обмежений в плані того, що приходить тільки те, що би мало прийти, завжди там якась однакова сума. Можливо, те, що от у вас тут багато роботи, вже програється в наступному тижні, в плані, наприклад, ви тиждень робили щось, дуже спішили, і вже тоді будуть більше грошей. Бо на цьому тижні показано, що гроші є. Але вони якісь такі, як завжди. І ще то ви тут можете відкладати по цим картам. От скупитись трошечки, да? Бути скупертячками десь відкласти, підзаникати трошки грошенят. Можете збирати гроші на якусь подорож, чи покупку машини, ремонт машини теж, да? Все, що з дорогами зв'язано. Ну, от ніби ви трошечки бережете цього тижня гроші. Більше похоже на те, що ви або складаєте, або просто їх там якось не, ну, або інвестуєте, або от складаєте і не тратите, да? Ось так. Для якоїсь важливої цілі, по підвішеному далекоглядної. Так, давайте дивитись пораду для вас, трієчки, що порадить нам класика.
Тоже, так, король пентаклів. Думайте все, зважуйте, гроші дійсно не тратьте, бережіть. Будьте, знаєте, я ще скажу, от вкупі з настроєм і король пентаклів, будьте при своїй думці. Нехай уйдуть ті, хто мають уйти. Не тащіть за собою тих, хто на вас деструктивно впливає. Да? Король пентаклів, він, якщо він вирішив, да, якщо він має якусь ціль і думку, він з неї не зрушить. І ви такі будьте цього тижня. Впевнені, вперті, доведіть до кінця, не бійтесь когось на цьому шляху втратити. Це не про наглість і не агресивність. Це про впевненість, спокійну впевненість в тому, що я хочу. І якщо хтось не розуміє, ну, вибачте, це ви не розумієте, так. Я вас не переманюю, да, на якісь свої погляди і не давлю, щоб ви прийняли мою позицію. Ну і ви, будь ласка, теж, да, цього не робіть. А якщо у нас не співпадають погляди, ніхто не хоче міняти їх, значить просто нам не по путі, да, йдемо іншими дорогами. Ось у вас можуть бути такі ситуації, і карти радять вам залишатись при своїй думці, при своїх фінансах, при своїх ресурсах. Ось так. Ось такий розклад, будь ласка, з вас, звичайно, реакція, коментар. Хто не підписаний, підписуйтесь. Нехай тиждень для вас програється якнайкраще. До нових відео. Па-па!